Всім привіт, друзі! У продажу Cadillac Cts Performance Coupe, тринадцятий рік на задньому приводі. Давайте ж дивитись.
Batman. Why so serious?
Так як автомобіль у нас американський, він прийшов до нас повністю без пошкоджень. Автомобіль весь у рідній фарбі і має такі декоративні накладки, які придають йому якоїсь харизматичності та брутальності, друзі. На чорних класних оригінальних дисках повністю затонований вколо навіть з лобовим, притонована передня оптика, парктроніки вкруг, спойлер, камера заднього огляду, лінзована оптика. Друзі, салон цього автомобіля поєднує в собі е, гарні якості матеріалу салону та дуже багату комплектацію. Розказувати за неї не бачу сенсу, тут є все для того, щоб передвигатися з комфортом та з гарною динамікою. Так як тут двигун три і шість, дуже бадьорий, дуже класно їде. Друзі, в цьому автомобілі точно є душа. З таким опціоналом і динамікою за дванадцять тисяч п'ятсот доларів у нього просто немає конкурентів. Предлагаю вам приїхати в Автопрайд, понавалювати та обрати емоцію, а не просто засіб для пересування. До зустрічі!